Білочка і зайчик покохали один одного і створили родину. Та дивилися гей-новини. Ми починаємо. Хто стане наступним папою римським? Ось головне питання у католицькому світі. Найбільше шансів у італійця П'єтро Пароліна. Він був заступником минулого папи. У дві тисячі п'ятнадцятому році він виступив рішуче проти одностатевих шлюбів. Тому, якщо переможе, найімовірніше, продовжить бути гомофобом.
Одностатеві шлюби – це поразка людства. Я дуже засмучений тим, що це стається.
Ще один кандидат – філіппінець Луїс Антоніо Гокім Тагле. Він більш прихильно ставиться до ЛГБТ людей. У дві тисячі п'ятнадцятому році він заявив, церква занадто сувора до геїв.
Кожна людина заслуговує на співчуття і повагу. Церква була жорстока до геїв, і це довгий час шкодило їм.
Також шанси стати папою має Фрідолін Амбонго Бесунгу. Він з Конго і виступає проти шлюбів для ЛГБТ людей.
Одностатеві шлюби є злом і суперечать культурним нормам.
Папа Римський – це символічна фігура, але його погляди важливі, адже до них прислухається майже мільярд католиків. Наступного папу Римського почнуть обирати вже сьомого травня. Польща змінюється. Раніше третина країни була так званою зоною проти ЛГБТ. Тепер це гомофобне рішення скасували. Нагадаю, у дві тисячі двадцятому році влада багатьох польських міст прийняла резолюції, нібито вони проти ЛГБТ людей. І хоча ці рішення були символічними і не мали реального впливу, їх засудили багато людей. А Європейський Союз навіть перестав давати кошти містам, у яких є гомофобна влада. Після цього рішення почали поступово скасовувати. Тепер останнє місто Ланцут також відкликало резолюцію. Тепер у Польщі нема жодної зони проти ЛГБТ, принаймні на папері. А от у Львові зірвали захід у ЛГБТ-центрі. Невідомі підійшли до будівлі та заблокували її. Вони заявили, двадцять шостого квітня була річниця створення дивізії ес ес «Галичина», тому проводити будь-які заходи у цей день нібито не можна.
Не дамо їм паплюжити інститут сім'ї і традиційні християнські цінності.
Найвища соціальна цінність в Україні – це людина. Так написано в статті третій Конституції України. Ми разом будемо боротися, щоб таких прикрих ситуацій було менше.
І до більш приємних новин. Стало відомо, хто переміг на Sunny Bunny. Це кінофестиваль, на якому показували ЛГБТ-фільми. Найкращою назвали стрічку «Кактус Перс» українською «Плоди опунції». Це історія про чоловіка, який втратив батька. Він проводжає його в останню путь та зустрічає друга дитинства. Поступово герої закохуються один в одного.
Ця історія автобіографічна. Я сам свого часу втратив батька і мав повернутися у своє село. І всі питали мене, коли ж я одружуся. Мені було так самотньо, я боявся кожної людини. Тому я написав про це історію і зняв фільм.
А приз глядацьких симпатій забрала стрічка Four Mothers українською «Чотири матері». Головний герой фільму – хлопець Едвард. Його друзі скидають на нього догляд за їхніми матерями, тому Едварду доводиться всі вихідні опікати чотирьох жінок.
Я написав сценарій фільму із своїм братом. Тоді у нас був важкий період. Наша мама хворіла. Тому, знімаючи цю стрічку, я ніби пережив катарсис, який був мені необхідний.
І про інші події далі у короткому дайджесті. Мама свинки Пеппи вагітна. Вона розказала, що чекає дівчинку. Це вже її третя дитина, окрім дворічного Джорджа та чотирирічної Пеппи. Нагадаю, мама свинка підтримує ЛГБТ-людей та дружить із одностатевою парою двох ведмедиць. Учасник південнокорейського гурту Just Be зробив камінаут. Це співак Бейн. Він розказав про це під час виступу. Гурт Just Be утворився у дві тисячі двадцять першому році. На Євробаченні заборонили веселкові прапори. Це оновлені правила конкурсу. Тепер на сцені, а також за лаштунками, кожна країна може махати лише своїм прапором. Це стосується і українського стягу. Його можуть тримати лише учасники з України. Російська пропаганда придумала новий фейк. Нібито у Швеції почалася епідемія ВІЛ. І у цьому винні українці. Російські новинні помийки пишуть, що люди з України тікають до Європи та інфікують інших ВІЛ-інфекцією. Але це неправда. Ба більше, у Швеції зменшується кількість нових інфікувань, адже люди не забувають про презервативи. А ВІЛ-позитивні приймають терапію, яка знижує кількість вірусу настільки, що людина стає повністю безпечною. І це було останнє повідомлення випуску. Продовжуйте дивитися гей-новини та інші наші проєкти. Наразі маємо вже срібну кнопку на Ютубі та дуже цим пишаємося. Ми вдячні усім військовим, які просто зараз захищають наші кордони. Побачимося наступного тижня.